Отже, вітаю. Радий приєднатися до команди Апострофа для того, щоб проаналізувати 302-й день протистояння російським загарбникам. Звісно, що сьогодні день фактично увесь присвячений різним оцінкам такого історичного, навіть дехто каже епохального візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Стало відомо, що він готувався 10 діб і був цілком утаємничений, і CNN повідомило про те, що президент Зеленський навіть не погоджувався їхати до Вашингтону, якщо б не було якогось прориву у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. І, власне кажучи, надання Україні систем протиракетної оборони «Петріот», і це і позначалося як такий прорив. Це, безумовно, така зовнішня картинка ситуації, яка вона була всередині. Ну, до речі, до зовнішньої ще треба додати те, що Зеленський сприйнятий був і в Конгресі, і взагалі в Сполучених Штатах дуже позитивно, незважаючи на те, що деякі республіканці відмовилися на знак протесту слухати його промову через, напевно, те, що вони не погоджуються з президентом Сполучених Штатів Байденом про продовження і про розширення такої широкої підтримки і допомоги Україні на кілька десятків мільярдів доларів. Крім того, варто зазначити, що Зеленський виступив англійською мовою і згадав різні події, пов'язані з історією Сполучених Штатів Америки, чим, безумовно, зворушливо виглядало все це. І він, можна сказати, що як артист, в принципі, він вміє користуватися, викликати відповідні психічні стани і користуватися ними, і виглядати достатньо харизматично. Ну, в тому числі і той факт, що він виступав у мілітарі такому формі, що сприймалося як лідер країни, що знаходиться у стані розгорнутої величезної війни. Але дійсно той факт, що певні республіканці не зовсім погоджуються з адміністрацією Байдена, а так само, що і сам Байден висловив деяку стриманість щодо цієї ситуації. Ну, це треба проаналізувати додатково. По-перше, Чи можна сказати, що візит виявився результативним і вдалим? Безумовно, що можна, тому що, по-перше, що він відбувся під час розгорнутої війни, під час ударів фактично по українській енергосистемі і під час таких збільшених ризиків, будемо так казати, він виявився вдалим, він взагалі вдався, да? Це дуже важливо. Те, що Україна отримає батарею «Петріот», це так само дуже серйозно, але поки що невідомо, що це за батарея, тому що, ну, вона має складатися відповідно до самих розрахунків, вона має складатися з 8 таких комплексів. І кожен з комплексів, якщо брати застарілі ракети, які раніше вироблялися і випускалися, то це кожен комплекс матиме 4 ракети. І фактично йдеться про дальність ураження до 80 кілометрів і про висоту, як ми вже говорили, до 24 кілометрів. Але, напевно, не до 160, як вже з новими ракетами, залп яких складає 16 ракет. Здається, що коштує один залп 4 ракет десь близько 2 мільйонів доларів, як зазначають деякі ЗМІ. Ну, коштовна система. Пам'ятаємо, що у 2018 році Польща сусідня уклала контракт на постачання до неї 4 батарей «Петріот», і це обійшлося Польщі у 4,75 мільярдів доларів. На той час це складало аж 5 річних бюджетів України у переозброєнні. Отака ось арифметика. Але тепер далі, що можна констатувати? Ну, наприклад, згадане мною видання чи джерело, будемо так казати, CNN, вважає, що йдеться про те, що президенти двох країн обговорили ситуацію і, власне кажучи, затвердили або констатували, що війна перейшла у нову фазу. І у зв'язку з цим видання, в зв'язку з цим автори CNN висловлюють припущення, можливо, навіть певне таке переконання, що зростають ризики того, що війна може зайти у глухий кут. От тепер треба більш ретельно подивитися на, власне, зміст візиту. Власне кажучи, вчора у підсумках я казав, що Зеленський з делегацією просив у адміністрації Байдена сучасну ударну наступальну зброю. Власне кажучи, ракети «Атакмс» оперативно-тактичні, безпілотники Grey Eagle. При цьому за дужками залишалися питання літаків бойових. Ну і, звісно, питання німецьких танків «Леопард», тому що, скоріш за все, якщо б Байден погодився надати ракети і безпілотники, то Берлін дав би, напевно, танки. Але нічого цього не відбулося. І, зокрема, під час прес-конференції видання навело приклад, що журналістка одного з ЗМІ запитала напряму президента Байдена про те, чи готова Америка постачати ракети «Атакмс», на що він відповів, що поки що ні. І це позначив таку ситуацію, що він не хоче, а, розколу самого НАТО, і, б, зіткнення, власне кажучи, НАТО, прямого зіткнення НАТО з Росією і разом з цим початку Третьої світової війни. То що ж хоче американська сторона насправді? Американська сторона і західні союзники, чи партнери, вірніше, хочуть компромісів. І Зеленському було запропоновано три фактично сценарії. Три сценарії завершення гарячої фази війни. Перший сценарій передбачав виведення російських окупаційних військ з територій на рівень 24 лютого 2022 року. Другий сценарій – це виведення з захоплених у 2022 році територій та залишення Донбасу російськими окупаційними військами. І лише третій – це повна деокупація. Так от відомо, що Зеленський погодився лише на третій пункт. І на що президент Байден сказав, що, ну, власне кажучи, саме президент Зеленський буде вирішувати, хто і коли, ну, тобто, коли буде завершена ця війна. Ну, я особисто переконаний, що не зовсім все так виглядає. І виглядає так, що Відбулося дуже ретельне зондування можливості українських компромісів. І відбулося моделювання саме здійснення таких компромісів. Я в цьому переконаний, але є низка моментів. Перший момент, він впливає на Зеленського як главу держави, як верховного головнокомандувача, а саме це бажання переважної більшості населення повної деокупації і бажання здійснення судилища, да, судів за військові злочини тими росіянами, які це зробили, і в тому числі за найкращих умов це і притягнення до відповідальності Путіна та кремлівську верхівку. Ну і нарешті репатріації, це відшкодування тих збитків, які Росія завдала і продовжує завдавати Україні. Ось такі три позиції. Але хочу нагадати, що останнє інтерв'ю Зеленського, вірніше, остання розмова Зеленського про можливості переговорів, і це було до візиту в Сполучені Штати, вже не передбачала, верніше, він нічого вже не казав про репатріації і про притягнення до відповідальності верхівки, російської верхівки. То, може, він розраховував якраз, що саме це може виглядати як певним компромісом з боку України. Але до цього треба додати ще, що є додатковий аргумент, і про нього постійно нагадують останнім часом, а саме те, що Росія збирається з новою хвилею атак і з новим наступом. Хоча багато аналітиків кажуть, що це малоймовірно, і, зокрема, успіх Росії малоймовірний. Але все ж таки припускають, що зібрати в Росії, як ми вчора говорили, 1,5 мільйони армію, 1,5 мільйонну армію, і наситити її, зокрема, і іранськими озброєннями, а знаємо, буквально сьогодні відбулася оцінка того, що Росія та Іран домовляються змінити маршрут і зробити замість морського шляху, який триває 40 діб і 14 тисяч кілометрів навколо Європи, мають кораблі йти, то зараз здійснюється ідея, щоб через Волгодонський канал, і його вже оцінили цей маршрут у 25 мільярдів доларів інвестицій, і це можливо, і можливо об'єднання фактично зусиль Ірану та Росії. Отже, такі відбуваються позиції, і вони є дуже неприємними для майбутнього 23-го року. Тому, в принципі, мені здається, що Я не виключаю того, що буде пошук якихось компромісів і презентація цих компромісів, напевно, на початку 23-го року, після оцінки і зваження того, наскільки ризикованими можуть бути подальші наступальні дії українського війська і наскільки можливим буде просування до Кримського півострову. Але питання полягає в тому, що досі невизначеність залишається, і напевно, що Зеленському буде потрібно багато чого з'ясувати з нашим військовим командуванням і потім вже намагатися приймати відповідні рішення. Отже, можна сказати, що візит вдалий, візит відбувся, але усі крапки над «і» не розставлені і навряд чи будуть розставлені навіть в перші дні та тижні нового року. Мені здається, що рішення буде трішки пізніше. Тим більше, що можна згадати, що це дуже проблемність цього питання дуже відчуває Європа і, зокрема, на тлі цих потужних проблем дехто хоче зберегти режим Путіна і виступає таким собі самопроголошеним лідером від Європи. Власне кажучи, я кажу про Макрона, який знову-таки стає в неприємну для України позу і робить дуже неприємні речі і реверанси злочинному режиму Путіна. Зокрема, він закликав Європу менше покладатися на Сполучені Штати, власне, у питаннях безпеки. І, зокрема, й зазначив, що питання вступу України до НАТО є малоймовірним. Ну, бачимо, що Макрон фактично натякнув, що якщо не буде компромісів з боку України, то Франція буде блокувати багато чого, що могла б не блокувати. Отака суперечлива і дуже погана на наш, з огляду на інтереси України, позиція Парижу. Ну, тим не менше, є наостанок і така позитивна подія, що вчора ввечері Дмитро Рогозін, поплічник Путіна, був поранений в ресторані шляхом такого вибуху, і кажуть, що це був обстріл з французьких артилерійських систем «Цезарь». Ну, на жаль, залишився живий, але сподіваємося, що всі злочинці і друзі Путіна все ж таки будуть притягнуті до відповідальності і отримають своє. На цьому з вірою в Збройні Сили і в нашу перемогу я завершую. Побачимося.